Чи знаєш ти про міфічних істот джинів, які здатні виконувати бажання? А якщо за допомогою хімії можна викликати джинів, вже можеш починати загадувати бажання, а деталі в нашому відео. Приготування їжі, дихання, горіння, прибирання – усе це супроводжується хімічними реакціями. Пригадай, що таке хімічні реакції. Хімічні реакції – це явища, під час яких відбувається перетворення одних речовин на інші. Хімічних реакцій всередині і навколо нас настільки багато, що для зручності вчені їх класифікують. Найпростіший спосіб – це класифікація за кількістю та складом реагентів і продуктів реакцій. Тобто класифікація за тим, що відбувається з речовиною, яка вступила в хімічну реакцію. Так виділяють чотири типи реакцій за зміною реагентів: реакції сполучення, реакції розкладу, реакції заміщення та реакції обміну. Для того, аби із цим розібратись, пропонуємо вирушити у подорож автобусом зі своїми друзями в місце, де ви завжди хотіли побувати. Підсівши до друга, ти обговорюєш майбутню подорож. У хімії за такою схемою проходять реакції сполучення, тобто реакції, в яких беруть участь кілька речовин, а утворюється одна. Схематично можемо це записати як А плюс Б виходить АБ. Прикладом такої реакції є реакція горіння міді. 2 купрум плюс О2 виходить 2 купрум О. Подорож триває, і з іншого вікна можна побачити чудовий краєвид. Тож ти пересідаєш. За такою схемою проходять реакції розкладу, реакції, під час яких з однієї речовини утворюються кілька інших. Записати це можемо як АБ розкладається на А плюс Б. Наприклад, під час нагрівання зеленого порошку малахіту купрум 2OH двічі СО3 зелений малахіт розкладається на чорний купрум 2 оксид. На стінках пробірки з'являються краплі води і виділяється СО2. Характерна реакція розкладу. З однієї речовини отримали аж три. У якийсь момент подорожі ви вирішили пограти в гру, де ти маєш відгадати за описом друзів хімічний елемент. Щоб порадитись, друзі сидять тепер разом, а ти відсідаєш на інше сидіння, аби не підслуховувати. Це схема реакцій заміщення, тобто реакцій між простою і складною речовинами, внаслідок яких утворюються нові проста і складна речовини. АБ плюс С виходить СБ плюс А. С у цьому випадку заміщує А. Так, наприклад, якщо в розчин купрум СО4 помістити залізну пружину, через якийсь час на ній утворюється жовтий наліт міді. Купрум СО4 плюс ферум дорівнює ферум СО4 плюс купрум.
Ферум витісняє купрум. Під час подорожі двоє твоїх друзів захотіли переглянути фільм. Тож, щоб усім було зручно, ви помінялися місцями. У хімії за таким принципом відбуваються реакції обміну, тобто реакції між двома складними речовинами, внаслідок яких вони обмінюються своїми складниками – атомами, групами атомів, йонами. Схематично АБ плюс СД виходить СБ плюс АД. Наприклад, якщо до 2 мл розчину ферум 3 хлориду додамо стільки ж розчину натрій гідроксиду, відразу утвориться щільний осад бурого кольору. Запишімо реакцію ферум хлор 3 плюс 3 натрій OH дорівнює 3 натрій хлор плюс ферум OH тричі. Перейдімо до практики. Ми тобі реакцію, а ти називаєш тип цієї реакції. 2 натрій плюс 2H2O виходить 2 натрій OH плюс H2. Це реакція заміщення. Із кальцій СО3 під час нагрівання виходить кальцій О плюс СО2. Реакція розкладу. Наступна калій OH плюс H-хлор виходить калій хлор плюс H2O. Це реакція обміну. 2 алюміній плюс 3 йод 2 дорівнює 2 алюміній йод 3. Реакція сполучення. Ось на цій реакції ми трохи зупинимось, адже саме ця реакція сполучення дасть нам змогу викликати джина. Необхідно взяти порошкоподібний алюміній та подрібнені кристали йоду. Під час додавання до цієї суміші краплі води з посудини виходить фіолетовий газ, і така суміш самозаймається. Швидше загадуй бажання, але цей газ не вдихай, він небезпечний для дихальних шляхів. Але от що важливо, чи цей джин зможе назад повернутись і знову перетворитись на алюміній і йод? Можеш не перейматись, адже ця хімічна реакція необоротна. Необоротні реакції – реакції, що відбуваються тільки в одному напрямку, у напрямку утворення продуктів реакції. Наприклад, реакція натрію з водою теж є необоротною. Протилежне перетворення, тобто взаємодія натрій OH із воднем, неможлива. А ось, наприклад, реакція утворення аміаку є оборотною. Реакція може відбуватись у протилежних напрямках. Реакцію, яка відбувається в бік утворення продуктів реакції, у нашому випадку аміаку, називають прямою.
А реакцію, яка одночасно відбувається в бік утворення реагентів, азоту та водню, називають оборотною. У нашому випадку за певних умов реакція проходить і в бік утворення аміаку, і в бік його розкладу. Настає рівновага. Оборотними називають реакції, що відбуваються одночасно у двох протилежних напрямках. А через зникнення джина не слід перейматись, адже ти вже знаєш хімічну реакцію для його появи. Запам'ятай. Реакції сполучення. Реакції, в яких беруть участь кілька речовин, а утворюється одна. Реакції розкладу. Реакції, під час яких з однієї речовини утворюються кілька інших. Реакції заміщення. Це реакції між простою і складною речовинами, внаслідок яких утворюються нові проста і складна речовини. Реакції обміну. Реакції між двома складними речовинами, внаслідок яких вони обмінюються своїми складниками – атомами, групами атомів, йонами. Необоротні реакції відбуваються тільки в одному напрямку. Оборотні реакції відбуваються одночасно у двох протилежних напрямках. Пиши, якими б були твої бажання джину. Став уподобайку, нумо хімічити разом!